Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Прямуємо шляхом Великого посту. Напевно, кожен із нас хоча б раз у житті, якщо мав справу із церквою, чув про молитву святого Єфрема Сиріна. Як на мене, це одна із кращих молитов, які можна застосовувати в час Великого посту, а загалом і протягом усього року. Особисто для мене це найулюбленіша молитва. Вона дуже змістовна, але вона також має досить цікаву форму виконання. Якщо комусь із нас немає можливості бути щодня на богослужінні, а в більшості саме така ситуація, цю молитву можна використовувати під час усього Великого посту саме як нагадування про спільність цього шляху, який ми продовжуємо йти всі разом у церкві. Молитва святого Єфрема Сиріна супроводжується поклонами, супроводжується так званими земними поклонами і поясними. Спробуємо трішки розібратися, який сенс цих тілесних рухів і чи взагалі вони потрібні сучасній людині. Відразу ж скажу про ті правила, які вже сформовані. Якщо ви хочете під час Великого посту використовувати молитву Єфрема Сиріна для того, щоб здійснювати своє молитовне правило, то варто вивчити її, перш за все, на пам'ять, тому що буде більш зручно робити поклони, які, власне, передбачає ця молитва. Для цього треба промовляти першу частину молитви Єфрема Сиріна: «Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені». І вдарити земний поклін. Що означає земний поклін? Земний поклін – це коли ми стаємо на коліна і головою торкаємось землі. Тоді знову підіймаємось і говоримо другу частину. Дуже чистоти, смиренно мудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. І знову земний поклін. Тоді підіймаємось і третю частину. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Кожного разу, коли говорите, під час цього хреститесь. І тоді знову земний поклін, підіймаємось і хрестимось, і рукою нахиляємось і торкаємось землі. Так дванадцять разів. Після того, як ми дванадцять разів зробили поясний поклін, також щоразу промовляючи «Боже, очисти мене грішного», Знову від початку до кінця кажемо молитву Єфрема Сиріна, тоді хрестимось і робимо земний поклін. Стаємо на коліна і головою торкаємось землі. Для тих, хто може вперше це почути, можна просто заплутатись. Боже, що за якісь такі дивні дії? Але зараз спробую швидко трішки розказати, де це взялося. Є таких три типи поклонів. Воно, я так узагальню це таким словом. Найбільш древня форма молитви – це коли людина стає на коліна. Я думаю, що багато в кого із нас були такі моменти, коли ти міг бути дуже в радості або дуже сумний, що ти просто припадаєш на коліна і взиваєш до Господа. Люди досі так роблять, навіть якщо вони не релігійні, падають на коліна перед батьками, яких образили, чи перед дружиною, чи перед чоловіком. Це давня форма покаяння або благання – ставати на коліна. Ісус Христос на колінах молився під час так званого боріння у, у Гефсиманському саду. В Старому Завіті ще цар Соломон падав на коліна, коли він перебував у храмі. Тому загалом ця форма вона дуже давня. А друге – це земні поклони, які вже виникають, власне, більш тако, так богослужбово або використовуються під час молитви у християн, зокрема у ченців. Чому? Тому що вони часто молилися протягом усієї ночі, і коли ти кілька поклонів так земних вдариш, покладеш, там можна по-різному казати, є багато жартів щодо цього, але спати вже так тобі не буде хотітися. Тому коли людина здійснювала поклони, вона могла більш бадьорим тримати свій дух. Тому насамперед для цього виникли саме такі поклони, які мають таку фізичну дію і, відповідно, і наслідок того, що людина більш бадьора. Зазвичай ченці казали, що треба триста-чотириста поклонів вдаряти протягом дня, а Великий піст рекомендовано п'ятсот поклонів. Якщо зараз сучасна людина би це зробила, це був би жах. Але, врешті-решт, поклони почали входити у життя церкви, і в тому числі для вірян, і в монастирях почали використовувати їх. Тому зараз сформувалася така практика, що для того, щоб людині було легше, Три поклони робиться земних, дванадцять поясних, легше нахилитися, поклонитися Богові. І знову один земний. Тобто в давнину було шістнадцять поклонів під час молитви Єфрема Сиріна. З якою метою? Перша мета – фізична бадьорість. Друга – не випадково поклони завжди були пов'язані із шануванням правителів. В людини була логіка така: якщо я можу на коліна стати перед правителем, поклін вдарити, коли я хочу вибачитися перед батьком, то тим паче я готовий здійснювати поклін перед Господом. Але, що дуже важливо, християни дуже швидко зрозуміли, що на одних поклонах, на одному рабському ставленні до Бога ми не зможемо далеко зайти. Тому що прихід Ісуса Христа у цей світ, він якраз пов'язаний з тим, щоб ми змогли стати дітьми Божими. Ми стали усиновлені, ми стали настільки цінні для Бога, що Ісус Христос каже: не називаю вас дітьми, називаю вас друзями рівноцінними. Тому вже з другого століття в Тертуліана можна знайти таку вказівку, що в недільний день поклони, точніше на коліна не можна ставати, потім це перенеслося і на поклони. Звичайно, якщо на коліна не можна ставати, то й поклін не можна бити. Врешті-решт, залишилася така традиція, що під час євхаристійного канону на завершення його вдаряється поклін, але в дванадесяті свята робиться поясний поклін. Тобто церква хоче донести до нашої свідомості. Перш за все, ми в церкві маємо навчитися бути дітьми і друзями Божими. Тобто поклін, який людина вдаряє, каже Василій Великий, вона наче помирає, а коли вона стає, вона стає співвоскресла Христу, і вона з гідністю стоїть перед Господом. Тому навіть у Великий піст в недільні дні поклони відміняються. Тобто в недільний, в суботу і неділю молитва Єфрема Сиріна з поклонами не читається. Тобто це вказує на те, що церква, християнство – це та віра, яка хоче розкрити всю нашу гідність і велич людську. А піст – це такий період, коли ми маємо більше задуматися над своєю слабкістю, але все одно не забувати про гідність. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю нам усім плідно використовувати цю чудову молитву. Яке значення мають слова цієї молитви, ми поговоримо в наших наступних розмовах. А вам бажаю усім, щоб поклони були для вас корисними, допомагали зростанню вашому духовному і тілесному. Є сили? Робіть цю таку хорошу вправу, яка має три аспекти: спортивний, духовний і покаяльний. І не забуваємо про те, що Господь хоче бачити нас не рабами, не слугами, а улюбленими дітьми. Нехай Господь перебуває з усіма вами.
Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного. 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 Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків.
Амінь.